Дерева пообрізали до гола.
Зараз там стане близько того боку.
Та-та. Номерний знак В С шістдесят вісім сорок один М М.
Будеш знімати?
Та?
Так, будеш знімати.
Та.
Хлопці, добрий день.
Ну а що ви так дерева пообрізали? А?
Хто заказував?
Дивіться, хлопці, по, по місці теж ви обрізаєте дерева.
Хто?
Дивіться, то є, по-перше, гріх таке робити.
Хто вам дав такий наказ?
Дерево росло собі, ви об, об, обчимхали геть
Вже цвіло ви взяли, пообчимкували.
Ми робітники.
чисто, що, що взагалі нема ні, ні гілочки.
Ми робітники.
Хто вам сказав?
Хто сказав?
Ну,
Зробили це, що заказували.
Хто?
Хто?
завгоспом, чи хто був полу, бля.
А як фамілія? Я не знаю.
Не знаю, звідки знаю, ми робочі.
Ну то як ви не знаєте, хто вам говорить таке робити?
Є якийсь папір, що вам дали наказ зрізати?
Та повинен бути десь у цього майстер Шевко.
У кого? У кого?
Та майстер Шевко.
Там начальник ну, одні тут одні робочі.
Дивіться, ото дерево, ото дерево, воно вже росте не буде, воно вже все, воно вже всохне, а далі що?
Вони дерева не садили.
От файно дерева ростуть попри дорогу. Для чого робити отакі граблі?
Ви розумієте, що кисень взагалі?
Бачите, вони, блядь, там вирізають, там ставити батареї, чи що, хуй знає.
Які батареї? А хто їм дав дозвіл тут на цій території?
Там ми звідки нам мають таке
Коротше,
Ми не
дозвіл раз робити.
дивіться, хлопці, ми вам забороняємо таке робити.
знаємо, ми, ми робочі, хлопці.
Ми вам забороняємо. Тобто, хочете обрізати, можна трошки обрізати, але на кінець.
Хто начальник? Хто начальник? Начальник хто?
Розумієте?
Черга, міська рада.
Комбінат!
Яка міська рада? У нас що, є міська рада чи що?
А що є?
Нема міської ради, є приватна компанія.
Ну, ми, ви роз- розумієте, ми підпорядковуємося, ми державна установа.
Якщо ви не розбираєтеся, то для чого? Як ви можете державу установу з кодом від Р П У О?
Та який старший я бригадір, який бригадір робочий?
Робочі. Робочі ми всі, тут нема майстер в конторі, всі в конторі, бля.
Ну, а хто за то відповідає?
За що?
За оце обрізку дерев хто відповідає? Хто несе відповідальність? Хто поставив підпис на папері?
Приїжджала з міської ради та дівчина, яка по озелененню, вона сказала, показувала, що робити.
Угу.
Ну і що ви ще хочете?
Прізвище її знаєте?
Ну, вона вам сказала так е, обрізати повністю дерева.
Вона мені сказала, що вона майстер.
Метр нижче стовпа опустити.
Метр не що то що.
Прізвище її знаєте?
Я що вона мені прізвище, мені
По озелененню?
Е, добре, добре, дивіться, метр нижче, метр нижче
Вона не... Та, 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 вона по зелений.
Поїхали.
стовпа.
Ми зараз розберемося.
То означає, що то не потрібно всі.
П С шістдесят вісім сорок один Н М.
Розумієте?
То треба лишати, наприклад, вершки зрізали, а дерево хай собі росте.
Для чого ви обцибушуєте їх попри саму...
Ви, ви розумієте, дивіться сюди.
Воно всохнеться.
Нас, по-перше, травлять з неба, травлять по страшній силі.
Казали коронувати. Та ми знаємо.
Я розумію, ну.
А що?
А ви що тут все обрізаєте?
Та ми так і в місті коронуємо, так і в місті коронують, щоб воно ж серйозно, екологія була, що, що там?
І, і то, то є кисень, все, все.
Та яка екологія? Ну звідки взялися, блядь, державний орган екології, який не існує з дев'яносто першого року?
Значить, дивіться, хлопці.
Та вони є.
Нема нікого.
Е,
З дев'яносто першого року нема державних органів, хлопці, взагалі.
Є. Є екологія. Фіксуйте, то приватна екологія.
фіксуй номера.
Приватна структура, приватна компанія, STRYISKA MISKA RADA.
Ні, а екологія.
Екологія така сама, приватна компанія. Ви зайдіть в інтернеті вбийте код від Р П У О.
У вас ліцензія, хтось має ліцензію, хтось має на
Номер телефону до вашого начальника.
Яку ліцензію?
орган дозвіл.
Хто має ліцензію? Що ви таке розказуєте? Яку має ліцензію?
Я зараз передзвоню, на на їду що.
Дзвоніть. Дзвоніть, питайте.
Номер я нікому не даю.
Та нам номер не потрібен, ми знайдемо її і так.
Номера телефону може телефону.
Зараз.
Я до вашого телефону.
Для чого обрізати так дерева, обцибушувати?
То по місці ви теж так обрізаєте, так?
Так, приблизно, ну приблизно так, менше більше.
Але по місці ми <clears throat> так навесні вже не обрізається.
Хлопці, так само. Так само ви робите по
Не рано, ми вже ми обрізаємо, так.
Ну ви дивіться, подивіться, що...
Бо там
Подивіться, вам обрубати руки. Ну що то таке? Ви бачите, що відбувається?
Ну, видите, ви...
там де поворот направо, то парі.
Ну, я винуватий, я прийшов на
Та ви не
Така сама ситуація.
роботу.
винуваті. Ми вам просто говоримо, що не можна так цибушити, ну вже розцвіли дерева.
Олег Леонідович, нате, тут з вами хочу договорити.
То, хлопці, ви просто самі робите так, як нам не розумієте?
Давайте я буду говорити. Тримай телефон. Добрий день. Ви хто, скажіть? Олег? Дивіться, я хочу спитати у вас, є якийсь документ, хто нас підписував документ по озелененню, по обрізанню дерев в місті Стрию? Хто давав дозвіл, хто буде відповідати, нести персональну відповідальність? Взагалі всі дерева, які зараз обцибушують попри самі, попри самі яйця.
Конор, попри самий конор.
Конус пообрізали і озеленення дерев немає. Зараз дерево до, до самої осені всохнеться. Хто дав дозвіл обрізати дерева? Що відбувається? Як ви собі так командуєте без дозволу громадян? В місті живе скільки населення громадян, жителів корінних. Ви в них питали дозволу, чи хоч хтось дозвіл давав? Хоч хтось свій підпис поставив на одному документі, що громадяни Радянського Союзу, Української Р С Р поставили підпис свій. Ви в них дозволу питали? Ні. Ну що ви самовольно самовольничаєте? Ви приватна компанія, надаєте послуги чи як? Я не розумію. Чому ви ніколи у жителів місцевих не питаєте? Ви, от ми зараз питаємо у робочих, вони кажуть, нам сказали.
Коротше, дивіться.
Хто нам сказав? Хто буде за то відповідати?
Дерева геть чисто знищили.
Та мене не цікавить ваша лінія, слухайте, мене ваші стовби взагалі не цікавлять. Хто дав дозвіл обрізати дерева?
Ну тут аж не йде ніяка лінія.
Яка лінія? Тут
Ви натягувати лінію.
От коли буду натягувати?
Я не знаю.
Ну, То, хлопці, розумієте, таке не робиться. Я розумію, що вам сказали, ну вам скажуть іти і вбивати людей.
Е,
Будете йти вбивати людей.
Я прийшов до роботи. То не є приватна структура.
То все приватне, би сте знали.
Ні.
Все приватне. Державно нема ніц.
Ні.
Абсолютно.
Ні.